Карма – це дія. Ну, якщо перекласти з санскриту, це дія, дія, будь-яка дія, усвідомлена, неусвідомлена, внутрішня, як бажання, або зовнішня, як вже втілена дія. Так чи інакше, вона обумовлює життя самої людини. І людина стає певною мірою заручником цієї дії, і, але може, на, якщо так порівнювати з, вже з нашим розумінням, що таке доля, ми ж говоримо дуже часто, чомусь в нашій свідомості карма пов'язана з долею. Але доля – це щось невідворотнє. Ну, те, що російською мовою ми говоримо судьба, від слова суд, тобто вже звершено суд, і ти приречений, ти приречений вже рухатися от саме в, в цьому тунелі, тунелі цієї долі. А карма ні, карма – це не доля, хоч вона може впливати на твою долю, але ж карма – те, що ми можемо змінити, на що можемо впливати. І тут є, якщо доля – це певна така пасивна позиція, то карма – це активна дія, тому що вона потребує участі самої людини і вибору, який робиться людина для того, щоб змінити цю причинно-наслідковий зв'язок. Можемо проводити такі аналогії з нашим простором, наприклад, з християнством. В християнстві також є така, я б сказав, певна закономірність, яка прописана в цій фразі, що посієш ти і пожнеш. Ну, це дійсно є карма. Ви ж, коли сіяти будете пшеницю, ви ж не будете очікувати, що буде всходити конопля або рис. Правильно? Тобто, яке насіння, такий і наслідок. І тут головне, що і те, що ти будеш наслідувати завдяки своїм діям.